Усім привіт! З вами Колючка, і в цьому відео я розповім вам історію двох сестер Анакім і Ліліт. Їхня ворожнеча не просто бій за владу, це війна світла і тіні, любові і зради, що триває вічно. Колись давно богиня Ейнхасад створила двох дочок – Анакім і Ліліт. Вони були двома сторонами однієї душі. Анакім – втілення віри, чистоти та покори, Ліліт – співчуття, свободи й сумніву. Разом вони стерегли небесне світло, поки не настала війна богів і гігантів. Мільйони смертних гинули в ім'я світла, і Ліліт наважилась поставити питання, яке не смів ніхто. Якщо світло – це добро, чому воно знищує живих? Її слова стали гріхом. Ейнхасад проголосила Ліліт зрадницею, зірвала з неї світлі крила і кинула в пітьму. У темряві Ліліт не загинула, вона піднялася вже не як ангел, а як королева мороку, та, що об'єднала вигнанців, відьом і душі, які втратили віру. Вона навчила їх, що навіть у темряві може бути краса, і що справжнє світло живе всередині, а не на небі. Анакім же залишилася вірною богині. Вона отримала наказ знищити власну сестру, аби очистити світ від тіні. І відтоді між ними почалася вічна війна. У руїнах храму, де колись сходило світло Ейнхасад, дві сестри сходяться знову і знову. Кажуть, коли Анакім піднімає меч, у Ліліт тече кров, а коли Ліліт плаче, на крилах Анакім з'являються чорні плями. Вони не можуть знищити одна одну, бо обидві частини одного творіння, однієї істини. Без світла не існує тіні, без тіні не народжується світло. Тож, коли ви бачите, як Ліліт стоїть серед руїн у тиші, пам'ятайте, вона не ворог світла, вона просто його інша сторона. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, історія Анакім і Ліліт була вам цікава і всім па-па!